Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава ЗСУ! Сьогодні говоримо про збиті 7 бортів за тиждень плюс А-50. Також про Ліпецький металургійний комбінат, який під атакою дронів. Ну і, скоріш за все, нам дадуть далекобійне озброєння. Принаймні про це говорить нині Бундестаг. Одобрив Таурус? Буде круто! Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали!
Остання путь, остання путь, остання я дорога.
День збитого защітніка отєчєства. Україна показала окупантам, як правильно святкувати 23 фєвраля. Справжній фейерверк від ЗСУ. Вже вдруге, менш ніж за півтора місяці, сили оборони поцілили літак дальньої радіолокаційної розвідки А-50. І цього разу залізяччя вартістю у 350 мільйонів доларів спалахнуло просто над територією РФ. Наче дрібничка, а настрою на весь день. Екіпаж унікального літака-розвідника чудово усвідомлював, що за лічені хвилини їх поцілять ракетою. Але врятувати цей комп'ютерний клуб із крилами їм так і не вдалося. Теплові пастки.
Прикинь, за ним несколько шло ракет, получается. Он одну вот там попала, а вторая вот попала в самолет.
Російські воєнкори скавчать, буцімто літак збила їхня власна ППО. І так начебто відбувається вже не вперше. Мабуть, російські воєнкори забули про нещодавні заяви кремлівського кують загриміти в буцегарню за дискредитацію російської недоармії.
Касается перевозки по грузов. Наши системы ПВО по своему самолету по определению наносить удар не могут. Там стоят системы свой-чужой, и сколько оператор на кнопку бы не нажимал, наши системы ПВО не сработали бы.
Російська може і не спрацює, а ось українська поцілить. Головнокомандувач ЗСУ підтверджує, збиття А-50 – це спільна спецоперація повітряних сил та головного управління розвідки. У ГУР оприлюднюють радіоперехоплення ворожих пілотів.
Наблюдал работу ПВО, далее вспышка, Баян был в стороне, потом разрывы, после этого маневрировал, пока не могу больше.
І точно вже більше нічого не зможе і екіпаж «Баяну». Саме таким був позивний збитого А-50. Джерела українських медіа в ГУР кажуть про мінімум 10 навічно хороших окупантів, які були на облавку. Чим був важливий цей літак? Пояснення від речника повітряних сил ЗСУ.
Це Ну, повітряний радар. Це радар, який літає в повітрі, що дозволяє йому бачити глибоко на територію нашої держави, сканувати, проводити радіолокаційну розвідку, бачити всі повітряні цілі, які літають в радіусі там 600 кілометрів від його розташування, ну а також виявляти наші радіолокаційні системи і засоби протиповітряної оборони. Ворог планує удари, враховуючи цю цінну інформацію, завдавати ударів він може і ракетами повітряного, наземного базування. Тому, безумовно, А-50 – це дуже цінна ціль для нас, і не так багато їх уже на Росії залишилось.
А тепер цих А-50 залишилось 6. Про це повідомили в ГУР. Кажуть, це повноцінні дві зміни ворожої повітряної розвідки. Але коли зіб'ють ще один літак, Кремлю доведеться забути про цілодобове бойове чергування. Як забув про нього літак екіпажу «Баян», який із вогником впав в Краснодарському краї, біля хуторів із комуністично-поетичними назвами «Борець труда» і «Трудовая Арменія».
Вот Трудовая Армения горит, все, самолет упал или что-то, и там еще что-то взрывается, короче. Вот у нас еще за дорогой тоже упало, еще один.
Московити були настільки захоплені запальними подіями, що навіть плутають літак із гвинтокрилом.
Вертолет, кажется. Вертолет упал. А, самолет, да? Самолет. Упал, все горит. Вот сзади домов упал самолет сбитый. Упал, он взрывается. Взрывы идут. Прям в хуторе, вот за жилыми домами. Вот, вспышки идут. Но это еще слабенькие, они были посильней.
Тут пипец. Был большой взрыв и горит очень сильно страшно.
А ще серед місцевих цілком можливо є і законспіровані агенти, які з неприхованим українським акцентом констатують, що все нормально вибухає, а команда А-50 батерфляєм прямує у пекло.
Вот, Николаевич. Стою прям, трупы плавают.
Але як збили цей А-50? Навіть для блукаючого «Patriot» дистанція для російського Приморсько-Ахтарська перевищує граничні показники у 160-180 кілометрів. Водночас керівник ГУР Кирило Буданов заявляє, що літак підбили саме з української зброї. Джерела «Української правди» у ГУР стверджують, що це був комплекс С-200, система ППО, яка вперше стала на бойове чергування майже 60 років тому. А 2013-го взагалі була знята з озброєння українського війська. Втім, минулого літа окупанти почали волати про удари С-200 по російській території та Криму. Але якщо ЗСУ застосовували саме ці ракети, то вони пройшли глибоку модернізацію. Про складнощі використання комплексу в етері Радіо НВ міркував авіаексперт та аналітик Костянтин Криволап.
Там тільки склад цього комплексу включає в себе 13 типів машин, різних технічних засобів, в тому числі фундаменти під пускову платформу. Розгортання цього комплексу – це не 20 хвилин, як у «Patriot», це 24 години. Щоб розгорнути цей комплекс, підготовити його для стрільби, треба 24 години. Але скажемо, що це було 50 років тому. Зараз все змінилося, зараз все по-новому. Ну, давайте будемо зменшувати. Але ж ви не можете зменшити вагу ракети. Як вона важила там під 8 тонн, від там модифікації від 7200 до 8 тонн, вона так і важить. І це величезна двохступенева бандура, вона там 12 метрів завдовжки. Ну, точніше 11, а 10 800 вона завдовжки.
А який наслідок зустрічі А-50 із цією 11-метровою бандурою демонструють місцеві краснодарці. Щоправда, на самій Росії не дуже захищають права російськомовних, тож говорять, як можуть.
Вот, смотрите, это хутор Борис Труда. Хутор Борис Труда. Это крылья его. Смотри, внутри пустой. Видишь? Название его 344А узел навески РВ. Вот еще один замерзай. Видишь? Как большой. Вот там пуля попал, видишь?
Пулья попал сталося минулого тижня не лише з великим А-50. Чорні дні для пілотів-окупантів, які б'ють кабами по прифронтовій території. Від 17 до 22 лютого ворожа авіація падала ледь не щодня. 6 днів – мінус 7 літаків. Мабуть, ікона Путіна, яку він днями передавав для захисту російських пілотів, не дуже працює. Просто копія дешева виявилася. Знущаються над кремлівським дідом українські повітряні сили.
Пусть эта икона и впредь хранит, оберегает наших бойцов.
Запальні дискотеки минулого тижня були не лише під Краснодаром. Святкові вогні підсвічують нічний Ліпецьк. Але перед цим місцеві чують приємні звуки невідомих дронів. Чомусь московитам вже не смішно. Хоча їх намагається розвеселити місцевий губернатор. Каже, що на територію Новоліпецького металургійного комбінату дистанційно знешкодили безпілотник, збитий засобами РЕБ. Друг. Це точно безпілотники. І у журналістів «Української правди» навіть є ексклюзивне відео їхнього запуску. Кажуть, що, ймовірно, це нові ударні дрони із назвою «Лютий». І саме вони під час спільної спецоперації СБУ та ГУР поцілили у металургійне підприємство. Одне із найбільших не лише в Росії, але й у світі. Точковий удар в установку із охолодження, ремонт якої зупинить комбінат на місяці. І на місяці він не зможе виробляти сплави, які використовуються у військовій промисловості, наприклад, в електроніці для російських ракет.
Не знаем, что происходит.
Был такой взрыв, страсть. Аж хлопок такой был, что стены задрожали на С5. Представляете? И вот такой огонь, все горит, непонятно что.
Друзі, за кілька секунд ми продовжимо. Ви тим часом підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду. Продовжуємо. Щось незрозуміле відбувається і на полігонах з окупантами. Вочевидь, росіяни були так захоплені захопленням Авдіївки, що забули про будь-які правила безпеки. А що найкраще лікує склероз? Правильно, приліт касетного боєприпаса від «Хаймарс». Наприклад, як на Донеччині біля селища Трудівське. Сподобалося шикуватися у чистому полі? Тепер сподобається і гнити в українській землі. Понад сотню окупантів змусили чекати на візит російського генерала. Той чомусь запізнився. Втім, не запізнились українські ракети. Ліквідовано майже 70 узких, ще більше поранені. Навіть ворожі військові пропагандисти не вірять такому джекпоту.
Генерал Моисеев погубил 65 человек. 65 человек — это потери были только на утро. К вечеру цифра уже была другая.
Наступний масований удар ЗСУ вже на півдні, на окупованій Херсонщині. Росіяни вирішили показати військовому керівництву вишкіл посеред пісків. Ну що ж, результат і тут був очікуваний. Хаймарсування ворога коригує український дрон «Шарк». Це повідомила компанія-виробник «Укрспецсистемс». Кількість вічно гарних окупантів, які тут більше схожі на переляканих тарганів, понад 80. Дивні дива! Загарбники із 810-ї бригади морських піхотинців розлітаються від ракет, як кеглі у боулінгу. І водночас саме ці морпіхи в той же час захоплюють український плацдарм. На лівому березі тимчасово окупованої Херсонської області біля селища Кринки. Принаймні, така логіка подій цілком нормальна для міністра Шойгу.
Это действительно так. Крынки зачищены. Очень достойно себя проявили десантники.
Мы, морские пехотинцы гвардейской 810-й бригады, вместе с нашими братьями-десантниками официально заявляем: Крынки наши, развалины противника удовлетворены. Где мы, там победа!
Як саме виглядає ось це захоплення, показують наші бійці. Український дрон хутко перетворює російський триколор у сміттєву ганчірку. Російських горе-морпіхів утилізують у посадці поруч. А що ж відбувається із тими, кому пощастило трохи більше? Вони можуть записати відеозвернення до видатного оленяра генерала.
В ВСУ в Крынках Шойгу.
Шойгу, балабол.
Это действительно так.
35-й бригаде слава! 88-й батальон слава! Слава Україні!
Героям слава!
І поки Шойгу малює чергові вигадані стрілочки на картах, українські морпіхи із 38-ї бригади продовжують нищити окупантів. Ще одне коригування «Хаймарс» неподалік тих самих Кринок. Саме там, де ворог ховає своїх операторів FPV-дронів.
Ось вони ходять, ходили навколо цього будинку. Тут противник, тут противник, антена. Ще група противника знаходиться в цьому будинку, в підвалі. Ще дві одиниці знаходяться з іншого боку. І ще троє з антидроновим розрахунком зайшли в будинок. Тут спостерігається антена Ягі, яка використовується в FPV.
Україна від літа 22-го року використовує наземні ракетні системи «Хаймарс». Від минулого року успішно цілить ворога крилатими «Шторм Шедоу» та «Скальп». Але у цій ракетній компанії дуже не вистачає ще одного учасника – найбільш потужної крилатої ракети від західних союзників – німецької «Таурус». І тепер ЗСУ опинилися за півкроку до її отримання. Бундестаг нарешті підтримав передачу Україні далекобійного озброєння. Правда, і тут є подвійний момент. В тексті резолюції не зазначають конкретно ракети «Таурус», лише загальне формулювання щодо необхідності уражати тилові російські склади, командні пункти та логістику. Остаточну крапку має поставити Олаф Шольц. Німецькі депутати вже навіть не закликають. Тепер вони прямо тиснуть на німецького канцлера.
Wir brauchen uns im internationalen Vergleich nicht zu verstecken.
Немає причин соромитися, коли оцінюють нашу діяльність на міжнародному рівні.
Im Gegenteil. Und umso tragischer ist es, dass wir seit Monaten darüber streiten, ob wir der Bitte der Ukraine nachkommen, den Marschflugkörper Taurus in Ergänzung zu allen anderen gelieferten Waffensystemen zu liefern.
Це трагічно, що ми вже кілька місяців боремося за те, чи задовольнити прохання України надіслати ракети «Таурус» на додачу до інших систем озброєння, які ми вже поставили.
Ich würde von Bundeskanzler Scholz in dieser Situation einmal wissen, was denn das ganz große Problem mit der Lieferung der Taurus-Raketen nun ist.
У цій ситуації я хотів би дізнатися від канцлера Шольца, в чому зараз полягає велика проблема з поставкою ракет «Таурус». Ніхто не знає. Ніхто.
Niemand weiß es. Niemand weiß es.
А ще ніхто не знає, коли нарешті протверезіє тимчасовий путінозамінювач, російський екс-президент Дмитрій Медведєв. Напевно, він ностальгує за старими часами, коли міг ходити в спортзал, чаювати із кремлівським. Тож знову взявся за старе. Міркує про новий наступ на Київ та Одесу.
Где остановиться? Не знаю. Будет ли это Киев? Да, наверное, это должен быть и Киев. Если не сейчас, то через какое-то время. По двум причинам. Киев – русский город, И оттуда исходит угроза существованию Российской Федерации. Одесса, возвращайся домой. Мы заждались Одессу в Российской Федерации.
Українська розвідка понижує градус очікування для московитів. Кажуть, ворог не зміг це зробити на початку великого вторгнення, не зможе зробити і зараз. Після 24 лютого, коли 10-річна війна в Україні дійшла найвищої точки під Харковом, де ворог малював карту поділу країни, виростають зуби дракона та мінні поля.
Машина проехала, не увидели там машина или техника, или два человека срочно. Тисячі канадців віддали свої життя.
Ці 2 роки змінили усіх, але вони не можуть змінити правду. Це наша земля і це наша країна, і ми обов'язково переможемо. Ось такі справи. Підпишіться на канал Яніна Соколова. Друзі, якщо ще не підписані, в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент щодня. Обіймаю, залишайтеся в компанії каналу Яніна Соколова. До зустрічі!